Тема сьогоднішньої лекції – це предмет та метод теорії держави та права. І ми говорили про предмет, це дуже важке питання. Ми говорили про те, як теорія держави і права, де її, її місце в, в системі наук. І будемо говорити зараз про метод теорії держави та права. Дуже важливе питання. Методи теорії держави та права. Ну, є це багато методів. Методи, методи, не метод, а методи. Є дуже багато методів. Що таке, що таке методи? Теорія держави і права дає метод. Ну, метод – це інструмент. Наприклад, молоток. Нам потрібно щось зробити, забити гвоздь. І ми беремо молоток, ну, рукою дуже, дуже важко, ну, дуже важко це зробити, складно, дуже складно це зробити. Але ми беремо молоток і забиваємо гвоздь. І метод теорії держави і права – це інструменти. І ми будемо говорити про ці інструменти дуже коротенько. Це інструменти для пізнання державно-правової дійсності. Щоб побачити, що сталося, щоб побачити, що таке держава, що таке право, потрібні окуляри. Оці окуляри – це інструмент, і без цього інструмента неможливо це побачити. І я дам сьогодні вам цей інструмент. Не один, а п'ять. П'ять інструментів, щоб бачити те, що інші люди не бачать. Перше. Усі інструменти, всі методи деляться на дві частини – загальний і приватний. Загальні методи працюють не тільки в гуманітарних науках, але і в точних науках. Це універсальні методи. І я дам вам два методи – це аналіз і синтез. А ці методи розробив Рене Декарт, це французький науковець, і він також був юристом, на мою, на мою думку. І він зробив ідею аналізу. Що це таке аналіз? Наприклад, є речі, які ви не розумієте. Ну, не розумієте і, і всі. Дуже складні речі. Складні, складні. Що це означає? Що вони складаються із частей. Що робить добра дитина з а, ігрушкою?
Вона, добра дитина, її розбирає. Це ідея аналізу. Ми беремо, Рене Декарт так говорив, потрібно взяти то, що ми ізучаємо, і розберемо її до частей, до яких ми розуміємо, ну, цю елементарну частицю ми розуміємо. Це ідея аналізу. Наприклад, є форми держави. І щоб розуміти, що це таке, ми розділили форми держави на форми правління, форми державного устрою і форми фор, і політичний режим. Ми розбили на частину, потім ми форми державного устрою також розбили на три частини. Розбиває на частини, ми розуміємо цей предмет. Дуже-дуже гарна ідея, дуже гарний метод. Метод аналізу. Другий метод – це метод синтезу. Синтез – це збір із частей. Наприклад, є така ідея, це ідея состава правопорушення. Ну, состав. Є чотири елемента состава правопорушення. Ми собі, що роблять, наприклад, юрист, кримінальний юрист? Він говорить, є об'єктивна сторона, є суб'єктивна сторона, є об'єкт, є суб'єкт. Усе є, є правопорушення. Ні, ні одної, одного елемента нема, нема правопорушення. Це ідея синтеза. Правопорушення – це синтез чотирьох елементів. Це ідея синтезу. Є приватні методи. Ну, приватні методи, це вони працюють в гуманітарних. Ну, гуманітарне гумус. Гумус – це то, що зв'язано з, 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 з людиною. Все, що зв'язано з людиною, з homo, homo sapiens. І тут є такі методи, як функціональний. Щоб поняти, наприклад, поняти Романа Григоровича Мельниченко, не треба його аналізувати. Це я, це, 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 це не, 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 не треба. Потрібно, наприклад, знати, що вон, що він робить. Навіщо потрібен Роман Григорович Мельниченко? Він потрібен, наприклад, на навчання, для навчання. І ми так понімаємо, що таке Роман Мельниченко.
Ми е, бачимо на державу і е, ставимо питання, навіщо нам ця держава? І ми говоримо, держава потрібна для перше, друге, третє і et cetera, et cetera, et cetera. Також ми робимо з усіми явищами цього світу. Ми ставимо питання, навіщо це існує? Ми получаємо відповідь і понімаємо, розуміємо, що це таке. Другий приватний метод – це статистичний, статистика. Статистичний, що це означає? Ми збираємо, як говорив Кант, Кант цей термін ввел, ми збираємо емпіричний матеріал, емпірику. Ми бачимо, наприклад, ми, ну, наприклад, криміналісти бачать, що зробили ужесточення уголовного наказання. І ми бачимо статистику. Статистика по, ну, упала. Да, менше зробили, люди стали, ну, ми зробили криміналізацію, криміналізацію діянь, наприклад, яких. І статистика показує нам, що люди менш стали робити цих злочинів. Але ми бачимо, що потім графік став рости, рости, перейшов ту черту, яку, яку була, і пішов, пішов вгору. Це статистичний метод. Ми бачимо на, ну, як, як говорити англійською, big data. Ми беремо big data, big data і ізучаємо, що, що сталося, наприклад, що ми змінили законодавство. І порівня, порівняльний метод. Ми, беро, ми беремо два явища і з, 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 зрівнюємо їх. І получаємо ще щось нове. Наприклад, Рене Давід взяв національне право одної держави, національне право другої держави, другої держави, зрівняв їх і получив нову ідею. Ідею правових родин. Будь ласка, п'ять методів. Вони працюють не тільки в праві. В ваші, в вашому життя ці методи також працюють, кожен день можуть працювати. І ви будете бачити те, що інші люди не бачать. Якщо ви будете ці методи використовувати. І ми з вами будемо працювати, працювати з методом аналізу. Ми будемо, будемо аналізувати. І ваше питання.